Вітаю вас, друзі. Вітаю, понеділок, вечір. Знаєте, я стільки планував там, нароздавав, да, щоб і там для монтажу все таку хотів зробити передачу класну, да, такий випуск, але оцей обстріл нічний з неділі на понеділок, він зламав все. Я хочу зараз просто поговорити, просто, знаєте, поспілкуватися. От зараз я записую, а в Києві от зараз звучить повітряна тривога. Дрон-розвідник російський висить тут і дивиться, як же ж помирають наші дітки. І буде, буде там весілля на Росії, розумієте? Вони будуть веселитися, як ми всі змираємо, як нам тут погано. Нормально. Да, нам погано. Да, нам погано. Да, у нас горе, у нас біда. Але ми витримаємо. Витримаємо все це. Витримаємо, переможемо і покараємо. Друзі, навіть якщо прийдеться десь сидіти в лісах і е, в схронах, покараємо. Повірте, покараємо. Моссад наш буде працювати, покараємо. Все буде нормально в цьому напрямку. Хоча, як можна було по Охматдиту, по дитячому відділенню, це герої, дітки-герої. Та це ж рак, це у діток рак. Їх рятують від рака. І ось перемовщик, перемовини від Путіна прийшли. І ось прийшло перемир'я, від росіян прийшло перемир'я, да? А що ви хочете, щоб ми побажали вам? Не можна тут казати на Ютубі. На жаль, не можна. Тривога у нас звучить. Вибухи у нас зараз звучали. А тепер давайте трохи по цій ситуації. Що відбулося ось зараз? Я зрозумів наступне. Завтра саміт НАТО. сімдесят п'ятий юбілейний саміт НАТО. Завтра там буде наш верховний головнокомандувач Володимир Олександрович Зеленський. І з огляду на цей саміт, на якому вже точно я впевнений, що після сьогоднішнього посол С Ш А, всі посли, всі посольства відправили ось ці картинки, вибачте, страшні картинки з тілами, з усім, це страшне. Зайдіть на Телеграм, я там багато чого опублікував, там крики за... Зайдіть. Телеграм мій, ось тут в опису. Заходьте, дивіться, там все можна поки що, слава Богу. Так от, не вірю я уже в завтрашні якісь намагання НАТО і членів НАТО схилити нашого президента до якогось перемир'я, якихось перемовин, до якихось умов і ще щось. Розумієте? Орбан приїхав сюди, поїхав в Москву, поїхав в Пекін. І що?
І що, перемир'я? Перестати взагалі воювати з ними? Поставити це на паузу і робити переговори? Ні, такого не буде вже. Вже ніхто не... Ну, я не вірю, що наші люди хочуть ось так домовлятися з Росією. Я не вірю в це. Не буде цього. Однозначно, це як червоне ганчір'я на бика в Родеро. Хоча кажуть, що бик кольори для нього однакові. Там чорний і білий. Не знаю. Або ганчір'я на бика. Все більше людей у нас стають такими, що ніколи не забудуть ось тій болотній плісняві. Причому, я ще раз кажу, всі для мене існують росіяни тільки ті, які воюють у нас проти Росії. Легіон Свободи, Ер Де Ка, Сибірський батальйон. Тільки ці. Для мене існують росіяни, тільки ті росіяни, які підтримують фінансово Збройні Сили України. На сьогодні я двох знаю. Лія Ахеджакова і Майк Накі. Так вийшло, що так, він збирає, він робить збори, щось своє, і він перераховує на Збройні Сили України. Хоча, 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 він все одно росіянин. Але ось цих росіян я, я можу і простити колись, і забути. А от інших, знаєте, як я завжди вважав, навіть простити я зможу, але забути ніколи. Те, що вони роблять зараз. Ніколи. Книги писати про це, рукописи писати про це. І передавати з покоління в покоління. І розуміти, тут розуміти, хто у нас ворог, хто тут для нас ворог, а хто ні. От на фоні цього хтось скаже, знову розбрат, знову всередині. Так. Тому що всередині зараз розбрат робить не влада, повірте мені. Ну не влада зовсім, не Збройні Сили України, ні волонтери справжні, ні народ України, який хоче перемогти. Розбрат робить так звана опозиція. Я от просто подивився от швиденечко вислови в Телеграмі, там, де можна писати все. От все, що хочеш, можна писати. Вислови на адресу Путіна, ті, які у мене Путіна і Росії, ті, які у мене там швидко пройшли по Телеграму, у мене там дуже багато, дуже багато каналів. Так от, Лубінець, а знову тривога, бачите? Знову тривога. Не розумію, що це, друзі. Ну, ось така у нас іде запис. Лубінець. Нічого я не бачив на цю годину. Зараз у нас чотирнадцять нуль нуль, да? Нічого, ніяких написів. Цензорнет Бутусов. Ніяких звернень, не звернень, а про росіян і про Путіна. Геращенка. Ненависні суки. У мене питання, хто ці ненависні суки? І все. Чому тут не вказано? Чому не вказано? От Гончаренко.
Чітко написав: росіяни, щоб ви виздихали. Тут є чітке звернення, наскільки воно від серця, не знаю, але воно є. Сюмар написала: мета Путіна вбивати українських дітей. Є звернення, є. Єрмак: навіженні російські терористи. Порошенко взагалі нічого. Взагалі нічого. Зеленський: росіяни терористи. Вони вбивають українців. Ось це так от маленький, маленький екскурс, що я встиг. Тому що кажу, все, все, всі сценарії, все пішло ось так. Оце просто спонтанний запис. От і все, що потрібно знати. Про кого, про щось, про десь. Можливо, там є не щирі надписи, можливо, щирі, але вони є. А ще раз кажу, в Телеграмі можна писати все і говорити все. Ну, ось таке ми бачимо. Якщо там в Ютубі не можна, а в Фейсбуці не можна, там ще десь, в Телеграмі можна все. Немає засуджень. А тепер дивіться, я хочу, щоб ми знову розуміли, що відбувається всередині. Що відбувається всередині, який йде розбрат і яка йде, знаєте, який йде нечесний наїзд, нечесна брехня, нечесна маніпуляція від людей, які робили гірше, від людей, які допустили сюди росіян, від людей, які нічого не зробили, щоб видворити росіян, коли це можна було. Ось дивіться, є виступи Петра Порошенка, президента чотирнадцятий-дев'ятнадцятий роки, там, де він каже, питання по Донбасу не існує.
Питання по Донбасу не існує.
Хто хоче побавитись, зброю в руки і під кулі російської військової машини, найбільш цільної військової машини на континенті.
Геніально. Це Петро Порошенко. Не існує питання по Донбасу, а воно існувало там з самого початку. І його можна було вирішити, його ніхто не вирішив. Далі, літо чотирнадцятого року, він оголошує припинення вогню односторонньо, коли росіяни не припинили вогонь. Вони як обстрілювали тоді на лінії розмежування, так і стріляли.
Я віддаю зараз наказ Збройним силам України, Національній гвардії, підрозділам Міністерства внутрішніх справ, підрозділам прикордонної служби, підрозділам Служби безпеки України припинити вогонь.
Потім, також літом чотирнадцятого року, Порошенко виходить в військовій формі і починає розказувати. Путін підтримав мій мирний план.
Володимир Путін також позитивно оцінив рішення України про припинення вогню Та підтримав конкретні кроки мого мирного плану з врегулювання ситуації на Донбасі.
І що? І нічого ніхто не робив. Почали будувати таможні, почали будувати пункти пропуску. Розумієте? Далі. Той же Путін, коли пройшли вибори, війни ще не було. Він сказав публічно, публічно, на весь світ, що ми пропонували і пропонуємо Петру Олексійовичу Порошенко політичний захист, політичний притулок.
Я ему говорил, что если у него возникнут какие-то сложности в будущем, Россия готова предоставить ему политическое убежище. Он тогда иронизировал много по этому вопросу. Вот. Но сегодня хочу подтвердить свои предложения, несмотря на наши серьезные расхождения по этому вопросу урегулирования на Донбассе. Мы готовы таким, как господин Порошенко, предоставить убежище в России.
Так що, Петро Порошенко, не бійтеся. Ось з чого все починалось. Ось з чого все починалося. І потім пішло, пішло і пішло. Я навіть допускаю, і не те, що допускаю, ми всі розуміємо, що Володимир Олександрович Зеленський, так, він не з політики, він від нас, від народу, але він щирий. Це людина, яка має серце, не тільки політичну доцільність, а серце. Це людина, яка має розуміння, як жити в багатоповерхівці в Кривому Розі і дійти до президента. Це людина, яка розуміє людей, яка, яка навіть, знаєте, не для піару, не для телебачення, не для телефонів, просто може заїхати поїсти на заправці з воїнами, з усіма. Розумієте? А ми кричимо, Дуда наш президент. А ми кричимо там різні, ну, блин, ганебні назви. А ми щось хочемо, ми воюємо. Не ми, вибачте, вибачте мене за це, не ми. Частина українців, яка хоче, щоб тут була Російська Федерація. Частина українців, яка хоче, щоб тут були бариги. Частина українців, яка хоче назад злодіїв, зрадників, бариг тих же самих, які самі є спільниками. Ось ці люди кричать щось. А світ зустрічає нашого верховного головнокомандувача Збройних сил України, нашого президента Володимира Зеленського, зустрічає стоячи. Ось, знаєте, ось подивіться, потрібно зустрічати Верховного головнокомандуюча України, країни, яка воює в сім разів з більшою країною по території, у якої економіка, я скажу, сотні раз вища, ніж у нас, у якої мешканців в чотири рази більше, у якої друга армія світу була, зараз не знаю, у якої ядерний арсенал, у якої є літаки, які запускають ракети, а у нас їх немає, ми їх віддали. Але ця людина встала і сказала: мені не потрібно таксі, мені потрібна зброя.
США запропонували Зеленському евакуацію, на що він відповів: «Мені потрібна зброя, а не таксі».
Ось так. Подивіться, як зустрічає світ таку людину. Щиру, сильну, могутню людину. Відкриту. Ось так її зустрічають. Так зустрічають. Це зустрічають Збройні Сили України в його обличчі. Так це зустрічають народ України в його обличчі. І ми це розуміємо. І ми працюємо, і ми будемо працювати, друзі, і ми будемо воювати, і ми будемо допомагати. Інакшого не буде. Я вже казав, хтось тут кричить: корупція, щось розвели. Та не він розвів. Це пункт номер один. А пункт номер два. Ми в корупції живемо тридцять років. І я вам скажу крамолу страшну. Це не значить, що з нею не потрібно боротися. Потрібно ще як. Але я просто, якщо існує два вибори, гірший і найгірший, то з корупцією ми зможемо жити. З росіянами і з Росією у нас буде Охматдит, у нас будуть розбиті будинки, у нас буде Кривий Ріг сьогодні. І не тільки. У нас будуть страшні речі, розбиті школи, все, що зараз є. І ще раз повторюю, із гіршого гірше, з корупцією ми зможемо жити. З цим ні. Я хочу подякувати тим, хто це розуміє, хто донатить. Величезна, друзі, вам подяка за ваші донати. Порхун Світлані, Артеменка Вірі, Петращук Ользі, два перекази на Монобанк. Дякую вам, Ольга. А хтось о восьмій тридцять п'ять, Монобанк без прізвища. Дякую. Стаматіної Тетяні, Шабановій Галині, Бурмістровій Наталі, Монобанк, Бобур Людмилі, Опольській Наталії, Кривонос Анатолію, Терлецькій Тетяні, на, на власний розсуд, пишуть Анатолій і Тетяна, Кунашенко Ользі на дрони, Жданюк Ганні, дякую велике. Друзі, хтось мені зараз може написати або сказати, у нас таке за сьогодні горе, у нас біда, а ти знову про Порошенка. Ні, друзі, потрібно говорити. Про це потрібно говорити. Ми повинні знати першу причину.
Ми повинні знати, з чого все починалося, і чому воно починалося, і чому воно не припинилося. Ми вже розмовляли про Гіркіна, ми розмовляли про Семенченка, ми розмовляли про котли, з чого це все починалося. Вороги є двох типів: зовнішній і внутрішній. Так от, внутрішнього ми також повинні добре, добре і добре, друзі, знати. І ми повинні вирішити, вирішити, щоб не було таких от більше у нас правителів, от таких правлінь. Ми повинні розуміти, що є першопричиною, да? І ми повинні цю першу причину убрати. Убрати, вона більше не повинна у нас бути. Ось тому потрібно говорити. Да, хтось буде говорити так, хтось про Росію, хтось про це, про це. А про це також не повинні люди, друзі, забувати. Не повинні. У нас і так у багатьох дуже коротка пам'ять. Ще я хочу сказати, що розташував передачу. Вчора Євген передавав, і вчора я розташував передачу дронів. На кінець-то хлопці змогли вирватися. На кінець-то передали посилки частину.
Підписникам Олексія Ляшенка та компанії «Одін» за передані F P V-дрони для п'ятдесят восьмої бригади. Хлопцям передаємо від Олійник Надії Миколаївни ось такі душі, ліхтарики, дуже гарні, воду. А, а також з Італії Янчевська Валентина Юрівна. Ну тут я взагалі не знаю, що, ну бачу одноразовий посуд, одяг, носочки, смаколики.
Дякую нашим волонтерам за допомогу. Все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні він передав танкістам, також буде розташована завтра, мабуть, уже. Тяжка ситуація на фронті. Хлопці просять РЕБ, якщо можливо. Розумієте, там у хлопців є авто, яким вони возять на позиції інших. І авто без репа. І не дай Боже, прилетить біда. Давайте я завтра узнаю, що там по ребам, скільки він коштує автомобільний реб. І подивимося, як, якщо ваша ласка, якщо ви не проти, давайте, давайте робити те, що просять наші захисники. Далі, друзі, Монобанка. У нас зараз на Монобанці п'ятнадцять тисяч триста п'ятдесят п'ять, на одному рахунку дванадцять шістсот один, одинадцять і на другому рахунку п'ятнадцять сімсот. Всього сорок три шістсот шістдесят шість. На два дрони у нас є. Завтра я узнаю зранку по репу і будемо потім вирішувати, що нам робити. Далі, оці сьогоднішні обстріли – це мотивація нас е, працювати. Це мотивація для НАТО, здається мені. Ну вони повинні це побачити, вони повинні щось зробити, вони повинні відреагувати. Друзі, так не може бути. А всі оці картинки, ви, я вас просто прошу, публікацію прошу, розповсюджуйте, розповсюджуйте як можете, ставите Ставте вподобайки, щоб люди знали, бачили і орієнтувалися. Всі фотографії, щоб це літало скрізь, хоча посольство вже передали. Посилки, дякую всім за посилочки, неймовірна подяка за білизну, за сітки, за посуд, за смаколики, друзі, маскувальні сітки, ну, за батарейки, за фонарики, все, все дуже потрібне, а спонсори ви неймовірні. Друзі, ви неймовірні, просто ви неймовірні. Я вам дякую завдяки донатам, спонсорам, вам, що ви допомагаєте по розповсюдженню, ми існуємо і ми щось робимо. Ну, що можемо, те й робимо. Дякую, друзі. До завтра. Україна переможе.